Нема жодної долі, яка має бути забута.
Герої нацгвардійці, котрі лишилися вірні своїй присязі та народові України. сто тридцять один військовий знаходиться в полоні у руках ворога.
Під загрозою ядерного вибуху опинилася не тільки Україна чи Європа, а й весь світ.
Допоможіть, будь ласка, повернути, негайно повернути наших хлопців на підконтрольну територію України.
Щиро вдячна, що прийшли зустрітися. Це актив дружин, сестер полонених нацгвардійців з Чорнобильської атомної електростанції. ЧАЕС – це, це, це дуже серйозні речі. І те, що з ними вже відбувається рік і чотири місяці, мені здається, що ми всі маємо включитися і просити і світове співтовариство допомогти обміняти, повернути, тому що здоров'я у хлопців вже нема.
Вже другий рік вони знаходяться з опроміненням. Цей атом, він розпадається, він розщепляється. Тобто наразі ми бачимо тільки наслідки того опромінення. І нам дуже важко доказати медично, пройти через всю ту бюрократію, щоб доказати, що це наслідки опромінення.
На відміну від поранених, в наших хлопців поранень не видно. Вони просто сипляться зсередини.
Які найбільше проблеми? Фізичний стан, моральний стан, чи є якісь там побиття їх, ну, ці всі питання.
Все є.
Тобто все, все
Це є.
Все в комплексі.
є факт, все в комплексі присутнє.
Але більш фізичний. Анорексія у хлопців, вони дуже схудли, їх не годують, їжі їм дають дуже мало, води також дуже мало дають.
двадцять чотири години знаходяться в тісній камері, де там від двох до десяти людей.
Коли ви говорите про анорексію, по тим фактам, що ви вже знаєте, ну, от яка різниця у вазі хлопців?
Метр вісімдесят п'ять і п'ятдесят шість кілограм.
До невпізнання.
Метр вісімдесят п'ять, п'ятдесят шість кілограм.
Хлопці зробили високоякісну свою професійну роботу. Вони захищали нас всіх від ще однієї величезної трагедії, але вже не тільки нас. Вони захищали весь світ, тому що якби хоч щось воно полетіло, то це б вже було питання не тільки України, зараз це питання всього світу, але й екологічне питання, і зовсім інша б розмова йшла.
Ми зараз бачимо, що не всі розуміють, що таке ЧАЕС. Не всі розуміють, чого вони не зробили той постріл. Не всі розуміють, для чого зараз ми кажемо про наднормове перебування хлопців на ЧАЕС. Вони кажуть, ну то й що?
Немає яскравої картинки е, бою, тому що зона не дозволяє, тому що найкраще все, що вони могли зробити, це зберегти цілісність без єдиного пострілу. Вони, власне, виконали свій наказ, і так, слава Богу, і сталося. Але ж за це поплатилися чим?
Життям.
Здоров'ям і свободою.
Свободою. Мені чоловік єдине, що він сказав, ти мене тільки чекай, я повернусь і бережи дітей. Якщо він стаціонарно виходив на роботу, він ніколи такого не казав. І вже тоді, коли він закрив за собою двері, я зрозуміла, що мені потрібно готуватись до чогось серйозного.
Якщо сто тридцять одна людина ще не повернута, на якому етапі або хто, можливо, не проникся, а можливо, не хоче вирішити це питання.
Обмінами військовополоненими займається новостворений, новостворена структура, це координаційний штаб. Досить часто буваємо на зустрічах, тримаємо з ними контакт, бачимо, що є певні зміни, є певні здвиги.
Угу. Угу. Що Київ говорить? Є хоч одна людина, яка сказала, або це не на часі, або це буде через півроку.
Нам всі кажуть, що вони займаються нашим питанням.
Да.
Нам всі кажуть, що робота ведеться стосовно наших хлопців, повернення наших хлопців.
Да.
Ми дійсно бачимо, що робота йде, але високопосадовці не розуміють нагальності цього питання.
Угу.
Допоможіть нам витягти наших хлопців, тому що вони опромінені, в них немає часу чекати. Все.
Питання, всі, які пов'язані з військовополоненими, з безвісти пропавшими, це питання дуже тяжкі, надзвичайно тяжкі. Їх стає з кожним днем все більше і більше. Для мене особисто важливо те, щоб коли ти берешся за такі історії, зробити все, щоб хоч одна людина отримала реальний результат. І таким чином ми теж працюємо на перемогу, тому що для нас, українців, нема жодної долі, яка має бути забута. Я вірю, що ми цивілізована держава, і ми повернемо кожного і знайдемо кожному. І ще раз слава Україні! І всі до перемоги!